Добрий день, шановні батьки та діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. Згадаємо зимові розваги. Це катання на ковзанах, санчатах та лижах. І сьогодні з вами ми намалюємо лижника. Людина, яка рухається. Розглянемо наш манікен. Ви бачите, що людина стоїть боком. У неї трішки нахилений тулуб вперед, зігнуті руки і ноги в ліктях та колінах. Одна рука поперед тулуба виступає вперед, а друга виглядає, і ми бачимо лише лікоть. З ногами відбувається все навпаки. Дальня ніжка у нас зігнута виходить вперед, а ближня нога відведена назад. Краще всього це можна побачити за допомогою скелетику. Зверніть, діти молодшого віку. Малювати людину ми будемо починаючи з її розміру. Починати свій малюнок будемо так. Намітимо зріст людини, де буде починатися і де буде закінчуватися. Розділимо цю відстань навпіл, приблизно однакові частини, це будуть початок кінцівок. Трішки вище буде талія. Зараз ми будемо малювати людину за допомогою геометричних фігур. Голова – це овал. Намічаємо. Так. Тепер показуємо тулуб, прямокутник. Петра, квадрат або прямокутник. Малюємо руки від плеча овальними формами, показуємо зігнуті в ліктях руки, які тримають палицю. Друга рука у нас буде виглядати за тулубом. Ось так. Ноги. Малюємо ножку, яка ближче до нас. Згибаємо її в коліні. Ось тут. Ось ці відрізки повинні бути однаковими. І нога, яка виглядає. Згибаємо знову в коліні. Зверніть увагу, що ноги будуть на ось таку, на відстані. Ближня нога буде ближче до нас, а дальня нога буде вище від нас. Це дуже важливо. Закінчуються ноги взуттям.
Так, з'єднуємо голову з шийкою і домальовуємо елементи одягу, лижі та палиці. Передня палиця, яка е, тримається ближньою рукою, буде нижче лижі, а друга буде виглядати і буде піднята вище за лижами. Тепер самі лижі. Одна лижа виступає дальня, а друга трішки закінчується раніше. Толщина лижі. Так, попрацюємо з обличчям. Пам'ятаєте, що у людини очі приблизно посередині знаходяться. Ми наш овал розділимо навпіл. Це буде ось тут. Домалюємо нос, а замість очей одягнемо окуляри. Ось так. Це буде у нас окуляри, ніс і трішки нижче буде у нас рот, губи. І одягаємо на голову шапочку. Всі інші деталі, такі елементи одягу, колір, ви намалюєте за власним бажанням. Колір оберете так же само. І хто захоче, домалює оточення, тобто природу, пейзаж. Бажаємо успіху!